Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо трактор L1 245 Kubota з останнього поступлення. Трактор має 24 кінських сили. По габаритам має по довжині 3 метра, ширину від краю до краю 1,350 м. Вага даного трактора тонна 80, в хорошому стані, не гниле шасі, візуально не гнилий, не замучений. Колеса передні в хорошому стані, без тріщин. Задні колеса також хороші, без тріщин. Чудовий протектор. Задні колеса маємо по розміру 11,2 на 24. Передні на ньому стоять 7,0 на 16. Трактор повноприводний. По діапазону передач має 16 передач вперед, 16 передач назад. От бачимо 4 швидкості понижені, повишені. Також маємо 4 швидкості на коробці передач. Коробка передач, бачимо, розміщена біля руля. Відповідно, має реверс, тобто у вас 16 на 16 виходить. Пробіг даного тракторця 1133 мотогодини. Дивлячись на візуальний стан, я думаю, що так воно і є. Має дашок, трьохточку, в хорошому стані фреза, фартух трохи гнилий, але загальний вигляд хороший. По ножам ножі десь мають відсотків 40 зносу. Тобто, але ходити ще будуть. Має функцію кут нахилу горизонту. Кут нахилу горизонту автоматичний, кут нахилу горизонту ручний. Також бачимо наліпка Power Steering, це означає, що має підсилювач керма, має бистрий розворот, повний привід не постійний, тобто можна передній привід вимикати. Також має 4 швидкості валу відбору потужності. Перша швидкість має 540 обертів на хвилину, друга швидкість 770, третя 940 і четверта 1250.
Тобто діапазон дуже хороший. Можна на любу роботу підібрати. Є функція, бачимо, кнопка. Це вмикається підняття фрези при задньому ході, щоб не забути автоматично. Зараз спробуємо його завести. Подивимося, що він скаже собі в роботі. Його хлопці поставили сюди, щоб я зняв відео десь годинку тому, тому я думаю, він можна рахувати, що холодний. Працює чітко, взагалі питань нема. Поставимо все в нейтрал, для того, щоб трактор не поїхав. Зараз покажу, що в нього під капотом. Бачимо, що вимкну для того, щоб не мішало. Глушиться з ключа, також може бути і заслонкою. Що можу сказати? Дивлюсь, що основне все болти не крутили. Форсунку цю, скоріше всього, міняли розпилювач. Ці дві не крутили. Одну, здається, що крутили, хоча угли не злизані. По бортовим, бачу, не вскривалися. Тобто нічого не робили. Ну, якщо рахувати, що трактора 1100 мотогодин, і бортові, по ідеї, не мали ще вскриватися, робитися. Бо на такому пробігу не так часто буває, що сальники течуть. Коштує даний тракторець 8100. Хорошому клієнту розумний торг $100 і самовивіз мінус $200. Тобто самовивозом буде 7900. Козирьок має трошки ржавчинку, але в принципі зачистити, підкрасити, буде все чудово. Заглянемо, що в нього під сидінням. Під сидінням теж гнилого не бачу, тобто, ну, тракторець хороший. Фреза, до речі, 1,50 м розмір має. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Допоможемо підібрати трактор. Кого зацікавив цей красень, можете набирати. У нас в описі під Ютубом, в описі в Фейсбуці є номер телефона. Це особисто будете попадати на мене. Додаткові відео, все остальне також можемо надавати на ті трактори, які ще огляди не робили. Слава Україні! До нових зустрічей!